Третьокурсниця Марія щойно повернулась із Чехії. Там чотири місяці студіювала улюблені математику та інформаційні технології в університеті Томаша Баті.
Очень понравилось, конечно же, э, работать с иностранными преподавателями. Э, Это новые знакомства, новое общение с новыми иностранными студентами, новые друзья, э, практика и огромнейший опыт э, в моей специальности.
Про можливість такого навчання дівчина дізналась у рідному університеті. Для поїздки необхідно було зібрати деякі документи та підтвердити знання англійської. Такі ж вимоги і до викладачів, які мають можливість стажування та обміну досвідом в університетах-партнерах. Там, кажуть, зовсім інші підходи до науки.
Там великі гроші вкладаються не самими вищими навчальними закладами, а Європейським Союзом і безпосередньо Міністерством освіти і науки республік.
Тих країн, так?
Так, тих країн. Тобто це не зусилля університету мають бути. Там, в Європейському Союзі, люди розуміють, що для того, щоб розвиватися надалі, треба вкладатися в науку.
У Донецькому національному минулого року сто двадцять п'ять студентів та викладачів працювали та навчались за різними програмами «Еразмус плюс», «Темпус», проектами наукових фондів європейських країн.
Перш за все, це дає конкурентоспроможність нашим випускникам, тому що дійсно сьогодні вони дивляться на майбутнє своє місце працевлаштування не тільки в регіональних вимірах, не тільки в національних вимірах. Вони себе бачать як європейці, вони себе бачать як, і вони дивляться на можливості застосування своїх компетентностей в Європі в цілому. Тому це розширює можливості для працевлаштування.
Після навчання за кордоном більшість наших студентів повертатись додому не поспішають. Але Марія про переїзд до Європи не думає, хоче залишитись в Україні. Каже, досвід навчання у Чехії – це великий плюс при отриманні роботи і в нашій державі. Олена Накорнєєва, Сергій Кошарський, Т Н В.